Доволі часто позичальники просять мікрокредитної організації чи банку таку послугу, як реструктуризація кредиту, але знову ж таки не думають про наслідки і не розуміють, чи потрібно це їм. Реструктуризація заборгованості – це зміна в умовах погашення зобов'язань, зміна термінів порядків погашення, комісій і відсотків за кредитом. Реструктуризація, по суті, зміна договірних умов між кредитором і позичальником, збільшення терміну погашення кредиту та, як правило, збільшення суми самого кредиту. Тобто ви підписуєте новий договір. Якщо ви порушите умови нового договору реструктуризації, просрочите платіж хоча б на один день, то все повернеться на круги своя. По суті, ви берете новий кредит на погашення старого. Тобто спочатку думайте, а чи потрібно воно вам. Також відштовхуйтесь від тіла первинного договору. Якщо тіло, наприклад, було п'ять тисяч, а реструктуризація на п'ятнадцять, то який сенс? Ще звертайте увагу на пролонгації по первинному договору. Можливо, ви вже оплатили не одне тіло кредиту. Приклад з учасником нашої групи. У людини був кредит в Кредит-Маркет з тілом п'ятдесят тисяч гривень. Людина оплатила по цьому кредиту двадцять шість тисяч. Далі не було змоги платити. Кредит-Маркет запропонував реструктуризацію, людина погодилась і підписала. Після чого відправили мені цей договір. І що я там побачив? А побачив те, що там вже сто двадцять тисяч. Плюс якщо порушить договір, то ще стільки. Якщо ви вирішили зробити реструктуризацію кредиту, то її слід робити на вигідних для вас умовах. Перш за все читати умови договору та розуміти, чи потягнете її взагалі. Підписуйтесь на наш YouTube канал та приєднуйтесь до нас в Facebook.